Всім привіт! Мені в роботу попала цікавезна тумба. Вона німкеня, їй п'ятдесят вісім, витонченої та класичної зовнішності, а ще вона приховує таємниці, про які я розповім в цьому відео. Забрала тумбу з не менш цікавого будинку тридцятих років, пам'ятки архітектури, в якому жили вчені Всеукраїнської академії наук. Ось в такому приміщенні вона знаходилась і мала якусь вм'ятину, на яку я спочатку не звернула увагу. Поїхали з нею додому і вже на місці роздивляюсь етикетку. Назва виробу,
Wohnzimmer vierhundert.
тобто жила кімната чотириста.
V E B B Rathenower Holzindustrie.
Адреса
Rathenow, Milower Landstraße sieben bis acht, D D R.
тридцять перше січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Знак якості перший – це найвища якість. ВЕП – це тобто народне підприємство в соціалістичній Німеччині.
Volkseigener Betrieb.
В дужках Б – це підрозділ чи філія, підлегле підприємство в складі іншого.
Volkseigener Betrieb.
Були ще значки Z, це головний офіс або центральний завод.
Zentralbetrieb. Rathenower Holzindustrie.
Підприємство у східній Німеччині в місті Rathenow. Деревообробна галузь у Ратенові, який розташований у федеральній землі Бранденбург, трохи західніше від Берліна, бере свій початок ще з вісімнадцятого століття. Але ми не будемо досліджувати так глибоко і одразу перенесемося у століття двадцяте, кінець Другої світової війни. Місто Rathenow було сильно зруйновано. Владу в країні отримав Радянський Союз. Радянське командування вирішило відновити столярну майстерню, що розташовувалась якраз поблизу казарм на Банхофштрассе. Спочатку майстерня робила лише військові замовлення, а згодом випускала двері, вікна, коробки та зробила першу серію шкільних та кухонних меблів. Виробництво зростало, розповсюджувалось на більшу територію, оновлювалось новим обладнанням і згодом перетворилось на велику фабрику.
V E B Rathenower Holzindustrie.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році фабрика отримала велике експортне замовлення від Радянського Союзу. Після переговорів на Лейпцизькому весняному ярмарку того ж року потрібно було виготовити п'ять тисяч віталень Rathenow чотириста, укомплектувати їх розкладним диваном, обіднім столом, чотирма стільцями та завантажити у залізничні вагони для доставки. Залізниця й досі зберіглась в цьому місці. Саме звідси їхали славетні меблі ен де ер до осель українців. Гарнітур чотириста став настільки популярним, що був представлений у радянському каталозі «Внешпосилторг».
Гарнітур «Вітальня чотириста» включав в себе шість елементів. Дизайн панельний, основа з квадратними конічними ніжками, овальними бічними пілястрами, закругленими кутами карниза та декорований бронзованим дротяним накладом. Зовнішні та внутрішні поверхні роблять однокімнатну квартиру затишною та комфортною. Гарнітур має ручне оздоблення з червоного дерева, Фронтальні поверхні поліровані, інші поверхні лаковані. дванадцять предметів. Одна шафа для одягу, один сервант для посуду, обідній стіл, диван-ліжко, два крісла та шість стільців. Рекомендується для площі підлоги понад сімнадцять цілих п'ять десятих квадратних метрів.
Ця тумба родом з фабрики, де робили з дерева все. Від шаф до, ну скажімо так, меблів для вічного сну. Так, у Rathenow робили і труни. Підприємство забезпечувало комфорт для кожного етапу життя і навіть трохи далі. Але фабрика, як і багато підприємств, які попали під вплив соціалістичної економіки, після розпаду режиму не змогла подолати виклики, пов'язані з переходом на іншу економічну модель. І незважаючи на те, що мала всі інструменти для цього, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після ста сорока років виробництва меблів, фабрика припинила своє існування. Не можу зрозуміти, що це за вм'ятина на стільниці. Може, щось гаряче поставили? Стан лаку, бачите, він висох і потріскався. Але це мене вже не введе в оману, і я з таким стикалась. Виглядає, ніби от-от сам впаде, а по факту його нічим не знімеш. І ще мені не зрозумілі ці плями. Місця ніби пофарбовані чимось, але виглядає так, ніби там немає шпону. Він як з'їдений. При іншому освітленні краще видно. Фурнітуру поміняю, не всю, а лише цей фіксатор. На дверцятах повинно бути два фіксатора, але я лишу лише один верхній, а дірочки від нижнього потім замаскую. Прикольна тумба, до речі, дійсно якісна. Дивіться, як вона розбирається. Це монтажні ковпачки, за ними механізм, який зазвичай встановлюють у великі шафи. Не очікувала тут таке зустріти. Яка ж тут класна фурнітура, латунні шурупи.
А тут лак зберіг блиск та все одно потріскався. Замочок теж знімаю. Починаю знімати лак з ніжок, потім з усіх інших частин. Можливо, хто не знає, чому лак в мене білий. Я його обдала окропом. Старі меблі п'ятдесятих-сімдесятих років, особливо виробництва ен де ер, Польщі та Чехословаччини, часто мали лак на основі шелаку, нітроцелюлози або спиртових смол. Ці покриття не є водостійкими, при контакті з гарячою водою чи парою втрачають зв'язок з деревиною, стають білими і крихкими. Окріп фактично денатурує старий лак, руйнує його молекулярні зв'язки. При цьому не виділяються токсичні пари, як при нагріванні феном. А ще цей спосіб екологічний. Раніше я використовувала розчинник ес пе шість, але після випадку з розбитою пляшкою хочу зовсім від нього відмовитись. Вже знайшла екологічну альтернативу і розкажу про неї в наступних відео. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Теплова техніка зняття покриття досить давня. Нею користувались європейські реставратори ще з дев'ятнадцятого століття. Навіть зараз в професійних майстернях використовують гідротермічне очищення, але більш контрольоване, парогенератором. Те, що робила я, досить специфічно. По-перше, сприяли погодні умови. На вулиці було плюс тридцять і пекуче сонце, на якому все висихало вмить, і вода не встигала просочити деревину, лише зварювала лак. По-друге, в мене була можливість розібрати по частинах виріб. Це дало змогу швидко просихати з усіх сторін. Якщо залити окріп на тумбу, корпус якої не розбирається, то може трапитись біда. В стиках волога не зможе швидко висохнути і просто розбухне. А ще треба бути обережна зі шпоном, його теж може підірвати. Тож не рекомендую цю техніку, якщо у вас немає можливості сушити, та ви не впевнені, що витримає шпон. А якщо лаком покрита безпосередньо деревина, не шпонована Д С П, то сміливо пробуйте. А ще напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви гідротермічною технікою зняття покриття.
Після циклювання стало зрозуміло, що проблема не зі шпоном, а з лаком. Все стало очевидно, коли я відшкрябала його і побачила оце. Настав час дізнатись правду. Ця тумба – погорілець. Це не просто вм'ятина від того, що щось гаряче поставили, ні. Її охопив вогонь і вона палала аж до дверцят. Потім це місце чимось таким замазали, схожим на пластик, але м'якше, може поліуретан якийсь взуттєвий. Ну і замаскували темною фарбою, теж схожу на взуттєву. Лікуватиму ці глибокі рани нашої німкені. Спочатку зчищу все чорне, а потім лак зі стільниці. Думала зберегти декоративну накладку, але вона ну дуже побита, тому знімаю. І зрізаю обгорілості ножем. Кілька днів не працювала, і за цей час в отвір для задньої стінки поселився житель. Якась лялечка. На жаль, я не бачила її і випадково пошкодила кокон.
Місце пожару виявилось досить глибоким, шпаклівки потребувалось багато і сушити пошарово не було часу. Тому залила туди тирсу з клеєм, щоб трохи заповнити дно. Тепер після висихання можна шпаклювати. Винесла на вулицю корм для Тімона, а замість кота у нас харчується їжак. Знайшов собі безкоштовну столовку. А ще я знайшла джмеля, який впав у воду і знесилився. Забрала його додому, відігріла, намастила медом чорнобривець. Він поласовив і полетів по своїх джмелиних справах. Всі поверхні підготовлені, відчищені, відшліфовані, знепилені, деякі покриті ґрунтом Otex. Фарба Alpina, Buntlack. Кольорувала сама. Тут намішаний синій, червоний і чорний пігменти. Звісно, в мене проскакувала думка пофарбувати стільницю і не ускладнювати собі життя. Та все ж таки я обрала шлях страждань. На цьому етапі я ще не знала, що буду тричі переклеювати шпон. Тричі! Я вже не вперше це роблю, але вперше в мене не виходило. Шпон просто розходився і вздувався.
Я пробувала різними методами і набирала листи на стрічку, окремо один до одного в стик підбирала, і навіть колола клей під здуття. Та що толку? Через час шпон починав розтріскуватись. Це горіх. І найбільша проблема була в малюнку деревини посередині. Малюнок цей якраз більш за все вело і пузирило. Всяке в мене в житті бувало, але такого ще не було. Коротше, приходиться мені це все знімати зараз ось тут з стамесками, тому що воно просто в мене повздувалось. Я не знаю чому, це такий шпон, чи це в мене такі руки каряві, я не знаю, що це, що це таке. Ну, коротше, знімаємо. Ось чим я займаюсь. Просто знімаю, знімаю шпон, який в мене... Ай, коротше, я його не змогла наклеїти нормально. На друге переклеювання я навіть вирішила ото все замазюкати шпаклівкою і пофарбувати. Та не тут то було, прийшлось знов знімати і відчищати клей. Все змінилось, коли я замість горіха взяла дуб. Нарешті діло пішло. Дуб твердий, він менш напитує вологи з клею, хоча в мене клей вже досить густий, навіть занадто. Дуб більш стабільний. Я не очікувала, що з горіхом працювати складніше. Якщо ви стикались з такою проблемою, напишіть, як вирішували, як взагалі працюєте зі шпоном і які дерева обираєте і чому. Дуже цікаво. Ну ось, це ж зовсім інша справа. Стики трохи шпаклянула. На нервах від попередніх невдач почала косячити трохи. Тож буде вже якось так, тим паче, згодом їх видно не буде. Після висихання олії приступаю до тонування. Зазвичай я роблю це м'якою тканиною в перчатці. Але зараз придумала собі інструмент, щоб наносити більш акуратно. Начепила тканину на скрибок, так буде зручно і чисто. Колір обрала неймовірно цікавий і дуже недооцінений – антрацит.
Ну ось, руки практично чисті, а меблі такі акуратні, просто кайф. Тепер залишилось лише відчистити фурнітуру та почати збирати все докупи. Крутила я шурупи і бачу, якась кров накапала поряд. Думала, може, котики мої десь лапку поранили. А виявилось, це я постійно ріжу собі пальці малесенькими тоненькими металевими стружками, які з'являються на викрутці від тиску на шляпку шурупів. Вони як леза, тому я навіть не відчула. Зрозуміло лише коли великий кусень зайшов в палець і глибоко, ледве дістала. Тепер маляркою збираю металеву труху. Ну, власне, така вийшла тумба. Мені ця німкеня виглядає шикарно. Помолодшала, стала виразна і при цьому не втратила свій стиль та початкову красу. Фарба лише всередині та трохи на каймі, зовні олія з твердим воском і тонування. На дотик дерево оксамитове і тепле. Свої враження і зауваження пишіть в коментарях. А я, як завжди, дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей! Пока-пока!